Чому життя пусте? Хто винен, коли трапляється горе? Чи що відразу винен Бог? Ти куди Бог дивився? Але фактично, хто винен? Людина. І в чому вона винна? Вона живе і всіляко намагається відкинути Бога, зробити його другорядним і повністю зосередитися на матеріальному, на тому, що вона бачить, на всіх цих проблемах. А Ісус намагається повернути людину і показати, що не це головне. Ісус прийшов до Єрусалиму, але його відкинули. Потім Він посилав пророків, Божих людей, яких також відкидали і не слухали. Як наслідок приходило руйнування до єврейського народу. Про це говорить історія. Питання, що такого принесли пророки? Просто-напросто Біблію. Скільки падало башт, каменів і проблем на голову людей через нехтування Словом Божим. Слово Боже завжди актуальне, адже воно є основою для всього Всесвіту і для кожної людини. Це шлях, істина і життя. І дуже важливо слухати Божих людей, які показують цей шлях. Може, вони вам здаються неприємними, надокучливими, але коли народи приймають Божих посланців, приходить благословення до країн і сімей. А коли відкидають, приходить спустошення. Вихід – це покаяння і виправлення. Сьогодні покайтеся і починайте підтримувати живу церкву, яка поширює Царство Боже, проповідуючи Євангеліє. Ця церква любить Слово Боже, і сам Бог перебуває в ній. Напишіть мені, ви зможете підключатися до онлайн-конференції по неділях, які регулярно відвідують тисячі людей для вивчення Біблії і спільної молитви. Вхід вільний. Хай береже вас Бог.